Угу. Стукай, стукай. Явився. М?
Що таке?
Попався, да? Попався. Хіба можна тебе було вловити? Уже раз у тиждень піймала.
Що це ти мене ловиш?
Ну, а як ти, як пішов зранку, так по темному і приходиш. А це таки піймала по видному.
А я тобі, а я тобі нужен.
Е-е-е. Ух, іди туди. Ох, стара, якби тільки вдома не сидіть. Так, що він там привіз щас?
Старость меня дома не застать.
Да, не застане, не застане. Отож.
Ото.
Воно ось подиви, вже поприбігали з самого ранку. Як вони вже мені надоїли. Годуєш, годуєш, а воно ще й перебирає.
Головне свіжак попав.
То, ти подиви, який ти їм дав воно десерт, а вони не хочуть.
Знаєш. Ну, та лежали щось там.
Не хочуть, гади. Ага.
Воно лапи, голови свіженьке.
Лапи, голови, боже, яка красота. Бери хоч сам їж, да, дід?
Да.
<laughs> О, вони навіть і не заморожені.
Та що таке привезли, да.
Не встигли замерзнуть, да. Ну це так, а то то прогризло, там диви, наче цю миша прогризла.
Йоп твою мать. Та воно видно ж цього.
За кігтя зачепився.
Може, да.
Ти що, таке добро?
Ага.
Кава нерозтворима.
Да.
<laughs> Це собаці.
А це собаки.
Собаці, да.
А.
О, скільки вона вже цієї каші з'їла. Можна десять свиней було вигодувати.
Більше ж.
Більше. <laughs> О, бачу, а мені за то нічого.
А що ж ти?
<laughs> Та нічого мені, діти.
Тобі?
<laughs> Він не знає, мені каже, тобі нічого не треба.
Тобі? Ти нічого не казала.
Да, ти собі, то тобі нічого не треба.
Ти сама знаєш, що ти хочеш.
Да, да, да.
Надумаєш, я тобі завжди привезу.
Дід, дід як. Да, він нічого не знає і знати не хоче.
Я.
<laughs> Ох, сажі дід, боже, боже. Так, коти, що ви будете їсти? І бігають, і бігають. І
То вже по привичці, а я ти.
це добре, що ви діда застали ще. Дома, да, що ви його застали, то він вам приніс. Бо вчора вже вечором, та ні, і на вечір було, вони наїлися і порозбігалися. А зранку прибігли.
Конечно.
А тут свіже все. О.
Хліба собі дід взяв. І оси тут як тут. Так, ну ладно. Сьогодні хоч дід дома вже. Чи ні?
Дома.
А завтра?
На роботі.
Та йди, работник года.
Ну, да, да.
Да, вже сніг воно зараз буде падати, а ти придумав, роботи шукає якісь на свою голову.
Отож, а я що?
Ох і дід. Так, ладно, дід, сонце світить. Будемо грітися. Угу. І що ти хотів похвастатися там?
Я нічого не хотів хвастатися тобі.
А чого ж ти?
Я роблю потихеньку.
Ти щось сильно потихеньку його робиш.
А куди спішить?
Не знаю.
Тобі щось не нравиться?
Ти в год одну, одну плитку ложиш тільки.
Як, який год? Я вже води чотири, п'ять штук положив з половиною.
Ти на роботі краще робиш, як вдома. Ага, я ж тобі кажу, ти вдома геть не хочеш ні робити, ні старатися.
То ти ж не хочеш побагато мені.
Іди сюди, бо я поможу зараз. Я не майстер. Це ти тут усім доказував, що ти майстер.
А, то чого ж ти? Ну да, що я тобі погано зробив щось чи що?
Погано. Мені не нравиться.
А мені нравиться.
Надо перекласти. І плитка не нравиться.
Чого?
Не знаю. Де воно, де ти її взяв? Наче ще із дев'яностих якихось.
Купив. Хороша, то що надо, де. Наче на морі стоїш, бачиш, помиєш.
Да.
Що, да.
Ну, все одно вона якось не сучасна.
Ну там тобі от другу положу.
Не сучасна. Да, а третю де положиш?
Да.
Ти вже і так тут наложив і наклав, що тільки хотів, те й робив.
Ну то й що? А що, експериментую.
Отож да, дома, дома все провіряє, а потім йде та робить.
Що? Ну, то правильно, а що ж.
А тут.
Дома з чого є, то й ліплю.
Да. І то не хоче.
Да. І то не хоче.
Бо тут безплатно.
Ти ж не платиш мені.
Ходиш така стара, бороду ту збрий, бо я тобі і ходить як.
Хоч би то збрию прийде время, що буду брити.
Угу.
Заходь, бо я пішов плитку різати.
Ох, і дід.
Що тобі ще треба?
Я знаю, що тут надо.
Ну, воно щас.
Та щось тут тісно наше.
Чого чи ті?
Не знаю.
Та нічого ся тісно. Ти не бачила тісноти.
Тісно. Двері коли будуть? Коли двері будуть?
Зайди.
Знаєш, що я думала, якби не ця фігня оця, оця в цій комнаті в усій, що ми робимо, та ці двері, щоб не було дверей, то ми б з усієї комнати отак зробили б ванну комнату.
Зайди. Яка? Та нафіга ж вона тобі така, ти що, дура?
І була б, оді... була б отдільний туалет був би, і от окрема ванна була, і таке велике джакузі б стояло б тут.
Та да. Ти чу, стара?
А так, нафіга ця комната вона?
Обалдела? Ти, ти що, сказку про золоту рибку начитала, чи що?
Дід, ні, я думала, що тоді мені було, та не було кому і чим подумати тоді, як воно оце строїлося все.
Ага, думала. Подумай. Ага, да.
А тепер його перестраювати, оце нікому не нужні ці комнати.
Ну, хороше, хватить Для старих.
Так не піддакуй, воно мені да, чи воно мені надо, чи не надо, ну.
Так. Так. Дивись, бо останешся без битого корита.
Іди отсюда, іди не доводь, бо я тебе корито щас на голову надіну.
Риба.
Ти бач, який дід. Йому розказується, що якби не оці двері в комнаті, то можна було б щось і зробити. А так робили, строїли хату. Одна комната й друга, і получилася одна комната. Кімната. Хто це його таке придумав? Не можна було по-людському зразу робити його, чи що. І пішов і ще й щось підслуховує під вікном. Ох і дід. Із хати таке зробили, що тепер ніяк не розгребеться воно все. Перегородили, така хата сто квадратів, перегородили на дві половини, дві комнати зробили і все. І все. Так. Воно ніколи не справиться, тут по-людському не буде. Так, що за пол буде? Синій, синій, як на морському дні. Так, ну хай вже тулить той дід. Що він далі тут тулить? Як цю? Там ще допаять надо. Бойлер почепить. Так, що ще тут немає? Надо двері вставляти срочно, примазувати їх уже. Ох і дід, робоча обстановка в нього. Добре, що сьогодні вдома один день. Завтра вже й не буде. Пару плиток положить і довольний. Ну нічого, буде ще зима впереді. Може, ось почнуться дощі, буде часу прибавиться. Так, дід, працюй.
Баба золота рибка.
Так, що ти там ще? Дід, працюй давай.
Та й дід бідний рибак ловив, ловив.
Да, та, бубни, бубни.
На силу пощастило йому золоту рибку піймати.
Да, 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 ото ж тобі пощастило.
То баба йому на голову вилізла.
Ото ж пощастило тобі, так що не.
І оставила золоту рибку.
Да, да, да. Так, ладно, дід, тебе слухать не переслухать, давай.
Все, вимітайся сюди тепер.
Так, я прийду провірю.
Прийдеш.
Ага.
Ото, блядь, витріщала вона, що ми, блядь, да.
Да. Так, дід узявся за роботу, пригласив оператора.
Що ми там убирали, а що, а що не вбирали.
І, ой, Боже, тут роботи ще, Боже, дід. Тебе хватить оце на цю роботу. <laughs> Видержиш, а? Боже.
Оце таку дали хату і зробить з неї, щось із неї зробить. Боже. Ай-яй-яй-яй-яй. Двері, звісно, хороші вже поставили. То ось дід тут зі своєю бригадою, що вони роблять? Ага. Пол зроблять. О, а місто тут? Конечно. Каже, прийди, зніми. Тут близько. Каже, прийди, зніми. О, тут такими плиткою все обділано. О, буде хорошо. От як зробили, га? А тут теж ж оце все треба обділувати, усе все треба обділувати. Роботи в діда, бідний дід. <laughs> Чим, е, каже, ближче до зими, тим більше заказів. Одно прийдіть. Прийдіть, бо нема кому зробити. Мастерів позабирали всіх, одні пенсіонери осталися. А? Діда вже сили стільки немає, а приходиться.
Та один з половиною остався.
А приходиться пахать, га?
Один з половиною остався.
Та ну його
А, три?
Один з половиною, ми вчора три взяли.
сама робота. Ну хай ще трошки до морозів.
А.
Воно один з половиною.
Ой, ладно.
Бо я ж так гляну вчора, ще той остався, ще вчора мені всі те.
Ну.
Ну, зразу що поїде.